Вчора приїжджали, каталися на такому от кабінничку. Це у нас Соліс 26 із заводською кабіною. Ні, ще машини немає. Може є, але водій ще не заходив. Олександр, що як? Тоже цей малючок із герметичною кабіною, із реверсом він іде. Понижена, повишена, ходозменшувач. Зборка, ну, якщо, наприклад, оцього трактора, то зборка йде в Індії. Це повністю заводська зборка, у нас тільки прикручуються тут колеса і все. На ловоли теж вони приходять повністю зібрані. Це вся заводська зборка, у нас ставляться тільки передні колеса. Передні колеса ставляться, передні крила і противаги. От. Якщо ви запитуєте по ціні цього трактора, даний трактор, це у нас Соліс 26, коштує 14 500 із кабінкою. От така от екстрочка теж є із фронтальним навантажувачем, із челюсним. Джинма 40 7500 і є акційна за 7200. Більш потужніше, що ви маєте ціни? Так, ціна 50-ки починається від 16 400, якщо ці 50-очки. Є без кабіни акційна 50-ка Джинма буде коштувати 8 тисяч доларів. Orion JD 504, ви його всі знаєте як <coughs> Джон Діра, 8900. Отака ось є 50-очка Соліс. Із ялинкою, бачите? От, отакий буде коштувати 16 800. Ось, будь ласка, вам і Джинма 40. Іде з двохдисковим зчепленням, із реверсом, із ходозменшувачем, з боковою кулісою, із примусовою гідравликою. От так воно все у нас виглядає.